За дев'ятий клас ми повторимо з вами хімічні рівняння і загалом по речовинах пройдемося. Речовини у нас ми вивчаємо електроліти, не електроліти. Електроліти проводять струм, їхні розчини та розплави. Неелектроліти не проводять їхні розчини та розплави електричного струму. Отже, давайте подивимось на наше рівняння. Рівняння іонного обміну. Купрум хлор два плюс натрій O H. Потрібно знати валентності. Ми з вами валентності вивчали в сьомому класі, в восьмому класі повторював. Тут дев'ятий клас, майже все те ж саме. Дивимося. Є у нас заряди катіони, позитивно зарядні катіони, наприклад, купрум зазвичай двохвалентний. Ми можемо купрум помилитися, бо він змінний. Ми точно знаємо, що в хлору завжди один мінус. Якщо один мінус, це валентність один. Як далі визначати? один помножити на два буде два, поділити на один буде два, купруму два. Далі тут натрій O H стабільний, завжди натрію валентність. Ось за плюсом це валентність один, і O H також буде один. один і один. Далі ми мусимо обміняти частинки. Дивіться, купрум буде тепер з O H. Купрум з O H. Передні ось між собою ніколи не будуть. Будуть тільки передня, задня, передня, задня. Купрум буде з O H, тут валентність два, тут один, навхрест буде два, беремо дужки два елементи. Далі натрій передня, так і залишається, і з задньою хлор буде. Натрій валентність один, тут один, скорочується. А звідки взялася ця двойка? Ось це двічка, це звідси. Далі нам потрібно урівняти. Ми бачимо, що не сходиться у нас O H двічі. Тут у нас домножаю на два, натрій стало два, натрій два, хлорів два, хлорів два, купрум один, купрум один. У нас реагенти купрум, хлор два і натрій гідроксид. Щодо назви речовини, це купрум двохвалентний хлорид та натрій гідроксид. Утворюється купрум двохвалентний гідроксид та натрій хлорид. Це вступає в реакцію сіль та луг, або розчинна в воді основа. Утворюється нерозчинна в воді основа та сіль. А щодо нерозчинної в воді основи, це у нас, як вона нерозчинна, ми пам'ятаємо з тем восьмого класу, то ми можемо припустити, що це буде осад. А як ми можемо перевірити дійсно, що це осад буде? Шукаємо купрум, шукаємо O H, і в нас на перетині N нерозчинне, це буде якраз осад. Тобто ця речовина нерозчинна. Тут купрум хлорид на перетині купруму та хлориду у нас розчинне. Розчинне. З натрій O H. З натрієм все розчинне.
Отже, натрій O H також буде розчинним. З натрієм ми пам'ятаємо, що розчинне, отже, тут натрій хлор то розчинне. Ми розкладаємо на частинки все, що розчинне, зберігаючи ось дорівнює, плюс дорівнює. Все, що не розчинне, ми не чіпаємо, воно так і записується без змін. І далі розчинне ми розкладаємо на складові частинки, і в нас ось плюс. Тобто тут буде у нас купрум два плюс плюс два хлор мінус. Чому так? Так, плюс. Чому купрум два плюс? Бо він так записується, ось купрум два плюс. Далі додаємо два хлори мінус. Ось хлор мінус, але чому два? Тут двойки нема всі. Ось тут є. Отже, її наперед виставляємо. Тут двойка до всіх стосується. два натрій плюс плюс два O H мінус. То що у нас виходить? Чому так? Бо натрій плюс, а O H мінус. А двойка у нас ніде не була, отже її наперед. Це ми не змінюємо. А тут ми розкладаємо на натрій два натрій плюс, плюс два хлор мінус, бо двойка стосується і до натрію, і до хлору. Чому так? Бо натрій плюс, так і в книжці записується натрій плюс, а хлор мінус. Ви слідкуйте за книжкою просто. Далі ми однаково скорочуємо натрій, натрій, хлор, хлор. Залишається у нас купрум два плюс, плюс два O H мінус, дорівнює купрум O H двічі, випадає в осад. Далі це у нас називається молекулярне рівняння, тут відбуваються реакції обміну. Далі це повне йонне рівняння, а це скорочене йонне рівняння. Можуть бути трошечки інакші підтеми, наприклад, калій сульфід плюс хлоридна кислота. Ось, потрібно змішати калій сульфід та хлоридну кислоту і виконати ось таке рівняння. Щодо калій сульфіду, калій виглядає так, він одновалентний, сульфід це С. Сульфід це С. Тобто калій у чому одновалентний один плюс, а сульфід, ось хто не знає, С. Сульфід. І в нього там два мінуси, отже тут валентність два. Навхрест тут два, одиниць не пишеться. І хлоридну кислоту додаємо. Хлоридна кислота це H-хлор. H має валентність один, хлор має валентність один. один, один. Обмінюємо. Передня, ось передня частинка залишається передніми, вони між собою вони не контактують. А калій буде вже з хлором. один, один скорочується і буде передня H з задньою S. Тут один, тут два, навхрест буде два. H два S це летючий газ, летка сполука, вона випаровується у вигляді газу.
Нам потрібно рівняти тут гідрогенів два, домножаємо на два, хлорів стало два, тут один домножаємо на два, калію два, калію два. Рівність. Далі нам перевірити потрібно, що розчинне, що не розчинне. З калієм розчинне все. Отже, ми, у нас буде розпадатись. Те, що у нас газ, це не електроліт, він тікає, отже, це у нас точно аш два ес залишається беззмінний електроліт. Плюс залишається, тут плюс буде залишатися, дорівнює залишається на своїх місцях. Так, у нас виходить, що це розпадається. Чому? Бо H і хлор нам дають на перетині розчинне. Далі калій і хлор, ми пам'ятаємо, що з калієм все розчинне, тут також буде розпадатися. Отже, цифра. Зараз побачите, що буде калій плюс ес два мінус, так, калій два плюс ес два мінус. Це в книжці записано, але калій тут цифра два, отже всі цифри, що стосуються, це наперед виносимо. Тут цифра два і до H, і до хлору, тому відповідно два аш плюс плюс два хлор мінус. Чому такі H плюс і хлор мінус? Тому що вони так і записано H плюс і хлор мінус. Вони переписуються, а всі цифри, які відносяться до них, то наперед. З калієм все розчинне, калій, ми пам'ятаємо, як виглядає це. І двойка стосується і до калію, і до хлору, то калій ось два, А і два хлор мінус. І плюс, ось трошки змістимо, плюс аш два ес. Це повне іонне рівняння, це молекулярне було. А тепер однакове скорочуємо, це два хлори, два калії, залишається ес два мінус плюс два аш плюс, і це дорівнює, буде утворюватись якраз аш два ес сірководень, або суль. У нас гідроген-сульфід буде називатися. Ось це повне, це скорочене іонне рівняння з повного іонного утворилося скорочене. Ми скоротили. Далі наступне. Наступне це можна тему підібрати, яка буде стосуватися до того, що це протилежний процес буде відбуватися, наприклад, протилежний процес це з скороченого іонного рівняння, ось такого, для прикладу. У нас утворюються ось такі речовини. І треба підібрати якісь такі речовини, тут зашифровані. Це щось розчинне було, а це точно не електроліти. То тут буде ось не електроліти, бо але з'єднується між ними електроліти, щось розчинне з С О три. Давайте домовимося, що якщо щось розчинне берете, то беріть з натрієм або калієм, щоб уникнути якихось додаткових питань. Бо натрій ось у нас розчинний, калій у нас розчинний. Якщо ще хочете щось розчинне з аніоном, то це нітрат беріть. Тут з нітратами все також розчинне, щоб уникнути якихось додаткових рівнянь. Так, то можемо взяти натрій, натрій одновалентний, С О три двохвалентний, тут ось видно, навхрест буде два. Тут натрій карбонат беремо і щось розчинне з H. Будь-що розчинне з H, це якась кислота.
Давайте щось, давайте нітратну цю кислоту, щоб у нас точно уникнути якихось питань. Щось беріть ен о три. Тобто H одновалентне, ен о три одновалентне. Чому одновалентне? Можна навіть тут побачити ен о три один мінус, це валентність один. Далі, у нас тут точно утвориться С О два і аш два О. Чому утвориться ось передня частинка з задньою С О три нам дасть карбонатну кислоту, яка нестабільна, вона розпадеться на С О два та аш два О. А також у нас лишається передня частинка натрій і задня ен о три. Тобто натрій ен о три. Ось для чого ми беремо. Завжди щось буде з розчинне з натрієм або з ен о три беріть. А тут вони зійшлися в одній сполуці. Тобто це точно розчинне буде. Давайте далі урівняємо. Тут цифра два, тут один, домножаємо на два. Чому тут по одиниці? Бо ось скоротилося один і один, натрій один і ен о три один. Домножаємо на два натрій два, а значить ен о три стає двічі, домножаємо на два, це гідрогенів стало два, два, оксигенів три, тут два плюс один три, рівність у нас закон збереження маси речовини зберігається. Отак, отут був обмінний процес, з натрієм все розчинне, тут ми підбирали точно розчинне, і це у нас два неелектроліти, і тут розчинне. Все, що не електроліти, ми залишаємо без змін, С О два та аш два О у нас без змін. У нас розпадається натрій на два натрій плюс та два ен о три мінус, адже ця двойка стосується до обох частинок, дорівнює на своїх місцях, плюс на своїх місцях. два натрій плюс з підручника плюс С О три два мінус.